Вітаю! Радий бачити свідомих людей, що прагнуть розвиватися та прокачувати свій фінансовий інтелект. В цьому відео я детально розповім про те, як проходить менторська група "Ключі масштабу". Перше, що потрібно розуміти, що це жива програма групового наставництва, яка направлена на модифікацію своїх стримуючих програм та шаблонів поведінки, прокачку відносин з грошима, прокачку емоційного та духовного інтелекту і направлена на збільшення доходу. В результаті програми ви виходите з того всього, що блокує ваше фінансове зростання, отримуєте розуміння своїх реальних цінностей, навчитеся долати кризу сенсів, кризу самовизначеності, отримуєте відчуття спокійної впевненості. Як кажуть мої учасники, що це найбільш цінний продукт, який вони отримують, окрім збільшення доходу, відчуття спокійної впевненості, ясності, внутрішньої легкості. Ви позбавитесь всього, що блокує та витягує енергію. Навчитеся це робити в повсякденному житті. І отримаєте перехід взагалі на інші лінії життя, де набагато більше грошей, принципово інший масштаб особистості та бізнесу. З чого складається програма і як відбувається наставництво? Це 17 онлайн-зустрічей протягом 6 тижнів. Кожна зустріч по 2 години, де ми будемо досліджувати свої відносини з грошима та змінювати їх. І всього за 1,5 місяці життя ділиться на до та після. Перед початком програми у нас буде престарт-зустріч. На цій престарт-сесії ми знайомимось, я влаштовую такий легкий нетворкінг і розповідаю про організаційні моменти. Розповім, як будемо працювати та техніки безпеки. І вже на цьому етапі ми почнемо дослідження своєї грошової історії, того, як вона склалася. На кожному тижні у нас буде з вами жива зустріч, де я даю сенси прямо на ефірі, даю практичні завдання для перепрограмування мислення. І у проміжках між зустрічами, яких буде живих 2 на тижні, і ще одна питання-відповіді, у проміжках між цими зустрічами ви впроваджуєте в життя запропоновані мною інструкції. У реальному житті це використовуєте, закріплюєте практикою на основі інструкцій, які я надам. І потім приходите на наступну живу зустріч, розбори, де ми розбираємо ваші програми, страхи, блоки і все те, що вам вдалося імплементувати в своє життя.
А потім ви попадаєте на сесію питання-відповіді. Ось ця сесія, вона наче так, як заочна. Тобто ви можете приходити на неї тоді, коли вам буде зручно, тому що це сесія в аудіоформаті. Це означає наступне. Всі учасники заздалегідь збирають свої питання і ставлять їх в спеціальному чаті. Я готую відповіді на ці питання і записую їх в голосовому форматі. Таким чином, ми разом формуємо аудіоподкаст з найбільш важливішими вашими питаннями. І ви можете прослуховувати відповіді на ці питання в будь-який зручний для вас час. Окрім цього, ви зможете прослуховувати відповіді на питання інших учасників. Тому це чітка, системна, послідовна програма для втілення у життя. В основі цієї програми спеціальний воркбук, спеціальний щоденник опрацювання своєї грошової історії, який ви заповнюєте покроково на протязі всієї програми. Ось карта воркбуку. Він складається з 5 частин. Цей воркбук буде взагалі вашим фундаментом на цій програмі. Це саме те, що докорінно переверне ваше мислення. І його, цей воркбук, навіть купують окремо у мене тільки для того, щоб зекономити просто купу часу на пошуки та проробку своїх переконань та шаблонів поведінки. Цей тест, навіть більше скажу, купують для своїх рідних, для своїх близьких окремо. Вся програма побудована на 5 практичних модулях. 5 фундаментальних тем, які будуть вашими ключами для масштабування без відкату. І перший тиждень присвячений грошовій ємності та масштабу. Тут ми розбираємо психологію бідності та психологію багатства, це база. Ми розбираємося в переконаннях та їх функціях, про відносини з грошима тут розмовляємо про фінансову ємність. Саме тут кожен з нас зможе зрозуміти та порахувати свою фінансову ємність, свій масштаб. Не тільки порахувати в грошах, а взагалі зрозуміти, в чому вона. І на цьому модулі ми вивчаємо та розбираємо свою унікальну історію з грошима, як вона склалася. І починаємо вже на цьому тижні проробляти свої фінансові блоки, конкретно і практично. На другому тижні у нас енергія грошей. Тут все про закони грошової енергії, все про управління особистою енергією, про самоцінність і про ресурсність. Ви зрозумієте, як працюють грошові закони. І тут, саме тут, на цьому модулі, ми відірвемося від всього, що зараз тягне енергію, де ви зливаєте енергію грошей. Всі енергетичні дірки опрацьовуємо. Це такий модуль прям в кайф, отримуємо вивільнення просто маси енергії.
Третій ключ, і це третій та четвертий тижні. Фінансові сценарії та ключі. Якраз тут ви побачите та проробите свої деструктивні сценарії, шаблони поведінки. Опрацюєте і сімейні сценарії в тому числі. З цього моменту ви навчитеся пропускати крізь себе більші гроші. Все це ми будемо закріплювати практикою у повсякденному житті. Вже, до речі, навіть після цього модулю мої учасники кажуть, що програма повністю окуповується. Вже тільки ці знання до четвертого тижня цього коштують. І четвертий ключ і п'ятий тиждень у нас присвячений цілям, страхам та цінностям. Ми розбираємо топ страхів в реалізації. Ми збалансовуємо цінності. Ми подивимось, як некоректні цінності впливають на життя та бізнес. І ми дістанемо з кожного з вас ваші дійсні цінності і поставимо цілі крізь ці цінності. І п'ятий ключ і шостий тиждень – це тиждень дій. Карта життя та стратегія. Цей тиждень присвячений діям. 4 попередні модулі – це була наша база для складання чесної, твердої стратегії зростання. І на цих тижнях буде велика стратегічна сесія, і на ній ми будемо будувати особисту мапу цінностей та особистості. І тут буде побудова стратегії, покроковий план масштабування. І того, ваш шлях на програмі такий. Грошове мислення, ємність масштабу, проробляємо енергію та самоцінність, проробляємо цінності та реалізацію і поміщаємо це все на візуальну карту життя та стратегії. Стратегії масштабування. Хочу наголосити, що це взагалі фундаментальна методика, на яку ви постійно зможете і потім в повсякденному житті далі спиратися. Все це внутрішні такі ключі, які ведуть до зовнішніх результатів, твердих, суттєвих. Це така база фінансового інтелекту. І після впровадження цих ключей у своє життя вам вже не потрібен буду я довгий-довгий час. Ви проходите програму в колі однодумців. Тут сила та підтримка групи, енергія групи. Я створюю спеціально умови для нетворкінгу з сильними людьми. І цінність в тому, що енергія групи взагалі більш трансформаційна. Це більш ємнісно, ємко за енергію. Коли ви в групі, в груповому просторі енергії, вам відгукується дуже багато. Є простір підтримки. Ви в полі людей, які проходять ті ж самі сценарії, ту ж саму трансформацію, що і ви. І у нас після програми учасники навіть просять залишити чат емоційної підтримки і продовжують там спілкуватися. Це факт.
І тільки на цій програмі я даю повний, просто full pack з усіма інструкціями, чек-листами і медитаціями, тобто все те, що ви пропустите крізь себе, залишиться у вас для того, щоб ви могли в будь-який момент до цього повернутися і використати. І, друзі, є два пакети. Пакет профі, він включає 4 модулі, плюс повтор п'ятого модуля в записі, саме того модуля, де ми створюємо стратегію з учасниками. Це 15 онлайн-зустрічей. Туди входить великий цей воркбук, щоденник, грошовий гайд, сесії, розбори блоків, формули усвідомленого життя, візуальна карта цілей та цінностей, ми її з вами побудуємо, сесії питання-відповіді, той самий фінансовий подкаст, про який я казав, чат з однодумцями і гайд-пак з усіма медитаціями, енергопрактиками, які я буду там на програмі давати. А другий пакет називається Mentor Plus. Він також включає все те, що в пакеті Профі, але там буде 17 онлайн-зустрічей. Тобто останні ці дві зустрічі, які присвячені побудові стратегії змін масштабування, там в цьому пакеті будуть. Плюс, окрім цього, ви отримуєте дві додаткові персональні зустрічі по одній годині після програми для розбору вашої стратегії або розбору якоїсь життєвої важливої для вас ситуації. І я даю якісний фідбек. І плюс ви ще в цьому пакеті Mentor Plus маєте особисту комунікацію зі мною на протязі всього шляху нашого, всієї нашої програми. І у вас відкриваються наступні опції. У вас буде особистий аудіочат зі мною, особистий чат супроводу, я його називаю. Там будуть відповіді на ваші питання, тому що у вас виникають якісь в повсякденному житті і при впровадженні інструкцій питання, емоційні стани змінюються. Ви зі мною ділитеся всім цим, я вам відповідаю. Це така емоційна підтримка, і я максимально відкрито вам висловлюю зворотній зв'язок по ваших станах, по тому, що відбувається. Таким чином, я стаю начебто таким вашим баді на цій програмі, я вас спрямовую. І це гарантія підтримки, гарантія впровадження змін. І я хочу одразу сказати про особливі умови, друзі, які я роблю для всіх тих, хто пройшов мій чекап, для тих, хто розділяє проявлені мною цінності, хто дійшов до цього моменту і готовий перезібратись, змінитись, масштабуватись. Хочу зробити цей продукт максимально доступним для моїх однодумців, тому даю такі умови. Є пакет профі у нас, він буде коштувати $390 замість 590, і пакет Mentor Plus, де є ще індивідуальна робота зі мною, $960 замість 1200.
Якщо ви дивитеся на роботу зі мною, але сума в $960 для вас зараз виглядає, ну, скажімо так, некомфортно, то повірте, на основних групових зустрічах за оці 15 онлайн-зустрічей ви отримаєте все, що вам необхідно. Просто буде менше персональної комунікації зі мною і не будете будувати з нами вже стратегію масштабування на останній зустрічі. Але якщо ви відчуваєте, що вам потрібна ця персональна підтримка і ви хочете збудувати разом зі мною стратегію масштабування, то для вас пакет Mentor Plus. Там ще більше енергії моєї, мого досвіду пропустите крізь себе. Буде 5 тижнів особистої комунікації. Це уявіть просто, як круто. Ви можете залишати заявку прямо зараз. Ось на платформі, де ви дивитесь цю зараз презентацію, програму, у вас з'явилася кнопка «Залишити заявку», і ви на неї натискаєте, переходите на форму, залишаєте свої контакти, і після цього наша команда зв'яжеться з вами для подальших дій. Тому переходьте прямо зараз, залишайте заявку, тому що кількість місць на живу групу обмежена. Також у чат-боті ми продублюємо вам цю кнопку, і ви зможете подати заявку на бронювання місця на програмі. Чи натиснути на цю кнопку, з вами зв'яжеться менеджер і відповість на ваші питання. А далі я відповім на найбільш розповсюджені питання щодо участі, які нам задають учасники. Ми їх всі звели, і ось тут я їх резюмую. Питання номер 1. Чим ваша група наставництва відрізняється від інших тренінгів та курсів? Ну, перше, що потрібно розуміти, що це жива група наставництва. Тобто це набагато, по-перше, це набагато швидший процес, ніж курс. І цей процес, він орієнтований на вирішення конкретних завдань через не просто теорію, а де є теорія, практика, розбір, як вдалося практикувати, і сесія питання-відповідь. У всьому дуже велика різниця. Тут є цілісний підхід, так би мовити, який включає не просто набір знань, а й підтримку, і мотивацію, натхнення від мене особисто, від інших учасників групи. Тобто все під таким контролем. Ми прибираємо всі ваші внутрішні перешкоди, і ваша нова стратегія реалізації, новий план, який ми створюємо, він сам вас запалюватиме і мотивуватиме. На відміну від тренінгів, наприклад, особистого зростання, коли вам потрібно просто ламати себе, змушувати себе. Тому що ви не тільки побачите, що стримує насправді вас від більш насиченого матеріального та багатішого життя, а й будете це змінювати прямо на програмі. Ось в цьому різниця. Наступне питання. На які результати я можу очікувати? Як я й казав, що мій кінцевий продукт – це спокійна впевненість, ясність, більше себе в своєму житті, більша енергетична ємність та масштаб, більше грошей та достатку. Тобто ви будете бачити, як ви себе зраджували, як ви собою маніпулювали, і я чітко покажу, як можна перестати це робити і як створювати гроші зі стану легкості, зі стану кайфу від себе. По досвіду учасників зміни починаються і зміни відбуваються вже після третього тижня. Пояснюю чому. Ви на протязі програми заповните спеціальний воркбук, який вже докорінно змінює ваше життя. І все побудовано таким чином, щоб ви відчували мікротрансформації вже по ходу програми, а не тільки наприкінці. І саме це і підтверджують відгуки наших учасників. Наступне питання. Який потрібно мати рівень доходу або досвіду для участі у програмі? Рівень доходу, як і досвід, не має значення. Мають значення ваші енергетичні параметри, показники вашої особистої батарейки і відчуття того, що вас зараз щось блокує. Якщо ви відчуваєте, що у вашому житті зараз якісь такі навколодупні процеси, приходьте, ми їх будемо вирішувати. Якщо ви бачите, що бізнес-інструменти, курси там з маркетингу, розкачки особистого бренду не допомагають, дії в цьому направленні у вас визивають супротив, це до мене, приходьте. Тут вам надається чудова просто можливість перевірити свою здатність керувати власним життям і керувати грошима фундаментально. Це як така буде внутрішня точка звірки. І наступне питання. Вже працюю над мисленням самостійно та з психологом, чи підходить мені програма? Так, звісно, підходить. Я сам інвестував більш ніж 9 років, щоб пройти свої кризи та завтики і знайти рішення, яке утримувало б мене перманентно у стані спокійної впевненості. І ви можете, звісно, робити все і самостійно, і ви можете ходити до психолога стільки, скільки ви запланували ходити до психолога, але будьте готові інвестувати в це багато часу. Щодо роботи з психологом, у мене часто на протязі проходження, ну, на програмі взагалі є люди, які проходять терапію у психологів. Це нормально. На сьогодні це дуже здорова історія. Це як в спортзал ходити. Тому можна приєднуватися сміливо. Я навіть більше скажу, що цю програму проходять і психологи. Тобто в кожній групі завжди є психологи, завжди є коучі. Потрібно зрозуміти, що я вам пропоную вирішувати просто ваші питання швидко та досить коректно обнулити ваш минулий досвід негативний і його трансформувати. Ще одне питання. Якщо я не підприємець, мені підійде ця програма? Якщо не підприємець, так, бо, по-перше, грошові закони діють для всіх однаково, а по-друге, ви прокачаєте свій фінансовий інтелект в концентраті та в оточенні дуже сильних людей. Плюс зрозуміти взагалі, як ви можете масштабуватися. Тому так, підходить.
Мені цікава програма, а чи можна розбити оплату на частини? Так, взагалі у нас така опція є. Ви можете розбити платіж на дві частини, 50% це бронювання місця, а друга частина безпосередньо перед початком менторської групи. Або в день початку, якщо ви дізналися про програму за декілька днів, або в день, наприклад, старту. Тільки потрібно розуміти, що набір в групу активно йде, і головне, щоб були місця в групі. Ось і все. Що якщо я не зможу бути присутнім на якійсь зустрічі, є записи та самостійні завдання. Так, всі зустрічі будуть записуватися, і ви зможете переглядати їх в зручний для себе час, але я рекомендую бути на зустрічах, тому що там же сила групи і розбори, щоб ви могли прийняти в них участь. І ви зможете, якщо не зможете попасти на заняття, то ви зможете зафіксувати свої питання, які у вас виникнуть після того, як передивитесь повтор, і отримати свої відповіді під час зустрічі питання-відповіді. Тому все буде good. І були ще питання, чи можна почати з пакету профі, а потім перейти на Ментор Плюс під час програми. Так, деякі учасники так роблять, але я рекомендую переходити до четвертого тижня включно, щоб у вас залишилися ці ще додаткові 3 тижні персональної комунікації зі мною. Ось, коротше, чим раніше перейдете, тим більше персональної комунікації зі мною отримаєте. Але по практиці люди переходять з третього десь ключа, з третього тижня. Ще одне важливе питання, всі його задають: хто ви за освітою, яке навчання проходили. Перше, що потрібно розуміти, з 2010 року я сертифікований коуч по міжнародних стандартах компанії Team Training International. Це компанія, штаб-квартира якої знаходиться у Відні, в Австрії. І окрім того, я пройшов спеціальне психологічне навчання у сфері роботи з деструктивними переконаннями та сімейними сценаріями по методу КПТ, когнитивно-поведінкової терапії. Окрім цього, пройшов програму «Внутрішня інженерія» від Садгуру в навчальному центрі Іша і маю понад 8, навіть більше, ну, основних 8 сертифікатів, які підтверджують навчання у сфері менеджменту, управління людським ресурсом, коучингу. І ще за плечима в мене 3 бізнес-кемпи з лідерами ринку українського. Ось так. Добре, друзі, якщо з'являється у вас якесь питання щодо програми та вашої участі, залишайте заявку, і ми зможемо зрозуміти разом, чи підходить програма саме у вашій ситуації. А наприкінці я хочу всім вам нагадати наступне, що у Всесвіту є план на тебе, який більший за твій особистий план. Побачимось на програмі. Бережіть свої думки.